Хто це? Хто до нас повзе і на спинці щось везе? Чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. Хто це, дітки? Це равлик. Він сьогодні прийшов до нас в гості, щоб показати різні картинки. Подивіться на них уважно і скажіть, що у цих картинках спільного. Так, у кожної тваринки є свій дім. Люди також мають домівки. Це приватний будинок або квартира у багатоквартирному домі. А місце, де живуть люди, називають селом або містом. Село відрізняється від міста тим, що в ньому живе менше людей, а також там не настільки розвинена інфраструктура, тобто тільки один садочок, одна школа та декілька магазинів. Буває навіть таке, що немає аптеки. У місті ж, навпаки, проживає багато людей у багатоповерхових будинках. Є багато магазинів, багато садочків, шкіл, багато аптек і всього іншого потрібного для життя. У квартирі зазвичай є декілька приміщень, такі як передпокій, вітальня, кухня, ванна кімната, дитяча кімната та спальня. Наша подружка Іринка нещодавно переїхала в місто у багатоповерховий будинок на другий поверх і запрошує нас до себе додому. В її квартирі дві кімнати. Спальня, у якій зазвичай знаходиться ліжко, тумбочки, шафи і де зазвичай сплять та відпочивають люди. І вітальня, де Іринка приймає гостей. Там знаходиться комфортний диван, крісло, телевізор та зазвичай проходять всі свята та родинні збори. Та окрім цих основних кімнат є базові, які є у кожній квартирі. Це кухня. На кухні люди готують їсти та їдять, снідають, обідають та вечеряють. Зазвичай там стоїть холодильник, стіл, стілець та плита для приготування їжі.
Також невід'ємна частина кожної квартири – це ванна кімната. Там люди приймають основні гігієнічні процедури. Зазвичай там стоїть ванна, туалет, рушники та різні косметичні засоби для гігієни. Ззовні будинку у Іринки є балкон. Вона дуже любить там відпочивати та вирощувати свої квіти. Також інколи вона вивішує туди сушитись свою білизну. Для більш комфортного життя наша подружка має деякі електричні прилади, такі як холодильник для зберігання їжі, мікрохвильова піч для того, щоб розігрівати її, плита для приготування їжі, ноутбук для роботи, пилосмок для того, щоб збирати пил і бруд з килима, пральна машина для того, щоб прати речі, телевізор, щоб дивитись серіали, та електрочайник для того, щоб зробити собі смачну каву або чай. На кухні Іринка має тарілки, виделки, ложки, пательню для приготування їжі, каструлю, чашки для чаю, склянки для води або соку і ножі для нарізання продуктів. Із меблів для комфорту вона має м'яке ліжечко, зручний диван, гарне крісло, шафу для одягу, шафу для книг, стіл та стільці. Іринка була дуже рада нашому візиту та бажає вам удачі!